Я просто, знаєте, після того, як ви зараз не підтримали наші звернення, звернення від фракції «Європейська солідарність» до порядку денного, хочу запитати вас одне просто: чим ви керуєтесь при прийнятті ось таких ось рішень? Невже народ вибирав вас для того, щоб ви приймали ось так ось рішення не на користь е, суспільно критично важливих питань? Зараз потрібно робити все можливе, щоб звільнити всіх українських захисників з полону, підтримувати родини військовополонених. Знаєте, е, ну, я спробую їм все пояснити, чому так вийшло. Зараз чекаю е, голосування поіменно, обов'язково це все передам. І, користуючись нагодою, мабуть, хочу повідомити, що не вперше вже, так, що наступна мирна акція в підтримку родин військовополонених пройде вже в цю неділю. Збір о дванадцятій нуль нуль біля міської ради буде у форматі автопробігу і буде у форматі мирної акції ходою від міської ради до альтанки. Тому доєднуйтесь. Стосовно звернення про заробітні плати нашим вчителям. Ну, відверто кажучи, ну, на комісії вчора все пояснили. До нас приєдналися вчителі, які вам пояснили, скільки отримують молоді вчителі. І чому важливо було зараз прийняти це рішення? Виключно тому, що зараз формується бюджет на двадцять п'ятий рік у Верховній Раді. І коли б ми з вами разом е, напрацьоване це звернення відправили і попросили не забути просто відкрити ту постанову, яка вже прийнята, і відповідати їй, е, так само нараховувати заробітну плату, все було б добре, розумієте? Зараз ви плюнули в очі, в очі вчителям і в очі родинам сімей е, військовополонених. Я вам не дякую за те, що ви не підтримали.